Тут у нас за вікном шумить, ви чуєте музику. Ми просто знаходимося зараз біля парку Слави, і там готується до святкування завтрашнього дня. Там будуть якісь події. У вас, як у людини, ми просто так з пошаною до наших ветеранів і до тих, хто нас дивиться, хочемо підняти цю тему. У вас, як людини, яка пам'ятала, мабуть, і радянські часи, і святкування цього дня, і те, що зараз відбувається, у вас змінилось ставлення до цього свята, до цієї дати? І як ви будете завтра взагалі, чи у вас є, викликаються якісь взагалі емоції цей день? І які саме?
Поза всяким сумнівом. Поза всяким сумнівом. Я вважаю, що це великий день. Це великий день перемоги. І я не погоджуюсь з тими, хто вважає, що це день виключно жалоби за тими людьми, хто загинув і так далі. Це день, який говорить про величезний вияв духу. І не погоджуюсь з тими, хто говорить про те, що в цій війні переміг Сталін, в цій війні перемогли люди, які зробили надзусилля для того, щоб зупинити страшну річ. Інша справа, як потім скористалися цією перемогою і як вона відбувалася, з якими жертвами, але те, що це вияв величезної мужності наших людей, це поза всяким сумнівом. Тому для мене це було і залишиться як перемога святом. А те, що змінилося акцент, ми розглядали все це як беззастережну перемогу, яку ми святкували мало не весело. Ось тут, напевно, настрій трошки помінявся. Остання інформація, яку ми, починаючи з Солженіцина, отримали про те, як супроводжувалася ця перемога, якими жертвами вона давалася, наскільки неблагородна, брудна і страшна справа ця війна, призводить, поза всяким сумнівом, до першого враження, такого як біль, як небажання більш ні в якому разі не повторити таку річ в нашій державі. Тому оці два почуття, почуття суму за тими людьми, хто загинув, і почуття гордості за моїх дідів, які воювали, ось це два почуття, які в мене є і які я намагався передати і передав своїм дітям, і зараз передаю своїм молодшим онукам, пояснюючи, про що йдеться, і маю надію, що вони ніколи не забудуть ні Другу світову війну, ні цю перемогу.
Дякую вам. Це був Олександр Шлапак, міністр фінансів України.